У тебе було вісім тисяч сімсот шістдесят годин цього року. Скажи чесно, ти знаєш, куди вони пішли? Якими б не були наші мотивації, нічого не зміниться, якщо просто сидіти і чекати. Ми плануємо, бо це дає нам відчуття, що ми контролюємо життя, однак вже під кінець року, коли вже саме час підбивати підсумки, ми розуміємо, що ми нічого не можемо викреслити зі списку цілей і бажань. Зараз я розкажу вам про метод, який я знайшла на просторах інтернету, який допоможе створити систему для постановки цілей. Цей метод називається вісім тисяч сімсот шістдесят годин в році. Люди не мислять стратегічно за замовчуванням, навіть коли ми знаємо свої цілі, а часто не знаємо. Нам все одно важко відповісти на прості запитання. Що саме я хочу досягнути, як я розумію, що це вже успішний успіх, чи це справді моя ціль і мій пріоритет, чи це все-таки страх або нав'язані думки суспільства. Так як наш мозок має базову навичку виживання, а не виконання довгострокових цілей, нам потрібно будувати системи для того, щоб обійти ці обмеження. Важливо пам'ятати, життя коротке. Якщо ти орієнтовно проживеш до вісімдесяти років, у тебе буде плюс-мінус тридцять тисяч днів, це сімсот тисяч годин. Однак не забуваємо, що нам ще потрібно спати, тому в кінці цієї формули у нас виходить чотириста п'ятдесят тисяч годин. Ми постійно обираємо, на що витрачати наш час, часто несвідомо. Єдиний спосіб робити це правильно – пріоритизація. Проблема новорічних обіцянок. Будьмо чесні, всі ми їх давали, і майже всі провалювали. Тож давайте розберемо проблеми новорічних обіцянок. Вони, по-перше, часто розмиті, по типу читати більше, схуднути до дві тисячі двадцять шостого року, особливо коли у тебе залишилося два дні. Вони базуються на самокритиці. Я лінива, але цього року я точно стовідсотково займусь собою, я запишусь в зал, я буду малювати, я буду ходити сто тисяч кроків в день. Новорічних обіцянок дуже часто занадто багато. Або вони насправді не є нашими цілями і пріоритетами. Новий рік справді хороший момент для постановки цілей. Головне правило – це робити те, що працює для тебе, а не те, що нав'язало тобі суспільство. Отже, починаємо з дванадцяти сфер життя: цінності і сенс, внесок і вплив, локації, матеріальні речі, фінанси, кар'єра і робота, здоров'я і фізична форма, навчання і розвиток навичок, соціальне життя і стосунки, емоційний стан і добробут, характер і ідентичність, продуктивність і організація, пригоди, творчість і хобі. На даному етапі нам варто зробити так званий зріз життя. Це етап не про оцінювання себе і не про оцінювання сфер, а про усвідомлення реальності. Почнемо з простих питань за минулий рік. Що пройшло добре, що не спрацювало, де я старалася, де я не доклав, не доклала достатньо зусиль. Я приведу вам приклад З мого життя. Я купила машину, однак не схуднула на десять кілограмів, збільшила свій дохід удвічі, однак не доклала достатньо зусиль, щоб одразу вступити на бюджет на академічну стипендію. Далі переходимо до питань про теперішній час. Яка ситуація зараз? Як би я описала всі свої сфери життя? Тут не потрібно писати розлогі твори, як на ЗНО з української мови, потрібно написати два-три речення на кожну сферу життя. Однак я зауважу, що на цьому етапі не потрібно заглиблюватися в теорії змови і ілюмінатів, потрібно просто вигрузити очевидні думки з голови. Далі переходимо до деталізації твоєї поточної реальності для глибокого занурення. На цьому етапі ми створюємо так звані статус-звіти для кожної сфери життя, в які ми записуємо опис ситуації, метрики, факти. Для легшого розуміння, що потрібно писати на етапі деталізації, можна відповідати на питання: короткий опис ситуації, мої досягнення, провали, короткий підсумок і загальна оцінка сфери. Автор даного методу радить використовувати семибальну шкалу, де один – це дуже погано, чотири – це нейтрально і сім – дуже добре. Якщо ви все-таки вирішили ґрунтовно підійти до опису дванадцяти сфер життя, а не дивитись тікі-токі паралельно з моїм спічем, то ви вже, певно, побачили, що між сферами бувають перетини, і це нормально. Важливо, не судіть себе, не критикуйте, керуйтесь фактами, а не емоціями, тому що вже на цьому етапі можна загнати себе в кут, і у вас просто спортиться настрій, який ви виділили на поїдання крабових салатів під ялинкою. Після відповідей на всі запитання ми будемо мати повну картину, зріз життя, я сподіваюся. А отже, базу, ґрунт, основу для подальшого планування. Наступний етап розуміння, до якого ідеалу ми йдемо, тобто наша точка Б. Якщо до цього ми оцінювали нашу точку А, то зараз будемо планувати нашу точку Б. Це можуть бути якби відповіді на такі запитання, яка у мене кар'єра, скільки я заробляю, як я виглядаю, які у мене стосунки з друзями, з батьками. Тут важливо писати те, що реально має сенс для вас. Не потрібно наповнювати цю карту бажань а, такими словами «було б непогано схуднути на сорок п'ять кілограм», при тому, що ти важиш сорок сім. Е, наприклад, не писати заробляти мільярд гривень в один день, якщо це нереальна і неусвідомлена ціль. Ну, якщо ти, наприклад, зараз уже не заробляєш дев'яносто дев'ять мільйонів. Просто запитай себе, яким я хочу бачити своє життя. Якщо ви ще не замучились з відповідями на питання, Перейдемо до головного. Питання! <laughs> Що я зроблю з наступними своїми вісім тисяч сімсот шістдесятьма годинами в році? До речі, корисною практикою може бути тема року, що допомагає повертатись до головного, коли з'являється навколишній шум. Наприклад, моя тема року на дві тисячі двадцять шостий рік – це незалежність. Що я вкладаю в це? Це більше подорожей, це позбавлення від боргів і мінімалізм. Однак для людей в Україні це може не спрацювати, тому що у нас максимально нестабільне життя. Тому цю практику не обов'язково використовувати. Останнім етапом буде вибір фокусу. У житті багато сфер, але пам'ятаємо, час обмежений. Ідеальне майбутнє часто виглядає гарно, але розмито, тому нам потрібно встановити три-п'ять цілей на рік і краще зробити менше, але те, що нам реально важливо, і те, що у нас є в пріоритеті, ніж не зробити нічого. І наші вже улюблені запитання для перевірки, чи це просто ціль, чи бажання, і чи можна виміряти успіх. Не забувайте, життя змінюється, інтереси змінюються, і це нормально. Якщо у вас змінились інтереси, а отже і змінюється ціль, дозволено відступати від неї. Пам'ятайте головне, пріоритизація – ключ до успіху. Якщо ти постійно зайнятий і в стресі, швидше за все проблема не в часі, а в пріоритетах. Зайнятість – це часто вибір. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у дві тисячі двадцять шостому році.